Зручна камера відеоспостереження від компанії GreenVision для вашої оселі. Можна приглядати як за дітьми, домашніми тваринами, так і за вашим майном під час вашої відпустки, наприклад. Якщо придбати дві такі камери, то з однієї на другу можна зателефонувати і поспілкуватись між ними, як між кімнатами, так і між вашими домівками через інтернет. А також ви можете бачити вашого співробітника за допомогою вбудованого екрана в цю камеру. Звісно, сюди також вбудований мікрофон і динамік, за допомогою якого відбувається спілкування, віддалене керування камерою на триста шістдесят градусів по горизонталі та по вертикалі, має слот для micro S D карти. Камера дуже зручна в керуванні, дуже проста в, в установці. Більш детальна інформація на сайті GreenVision або пишіть в особисті.